Доброго дня, прошу сідати. Слідчий суддя Зборівського районного суду Тернопільської області розглядає скаргу Старощака е, Євгена Степановича на дії службових осіб відділення поліції номер два місто Зборів щодо невнесення відомостей про кримінальне правопорушення до, до єдиного реєстру досудових розслідувань. Так, засідання оголошується відкритим. Судове засідання з'явився ви, Старущак Євген Степанович.
Євген Степанович, так.
Ви знімаєте? Вам би якийсь би штатив придбати, щоб це саме, щоб не так зручно було там.
Та я, я так, знаєш, то так буде для пам'яті, може, коли я кому покажу.
Ну, значить, е- скажіть число, місяць, рік народження.
двадцять перше січня шістдесят першого року.
Проживаєте?
Село Озерна.
Озерна. Працюєте, не працюєте?
У даний час не працюю.
Добре, от до того, що ви знімаєте, суд вам роз'яснює, що здійснюється відеофіксація судового процесу, не просто запис голосу, а відеофіксація. Відео, бачите, камери стоять.
Так.
Запис проводиться на диск номер П А П А двадцять сім Q К двадцять два нуль чотири тридцять чотири тридцять п'ять. Тобто все рівно відео на відео знімається. Можете після того взяти диск, якщо хочете комусь показати.
Добре, дякую. Скористаюся послугою.
От, так що лишню роботу вам.
Ні, бо я просто не знав, що знімаєшся, бо я, бо я тут багато, багато разів, але перший раз десь знімається відео.
Як хочете, як хочете. Вас. От. По всіх кримінальних справах, згідно з діючому законодавству, чи слідчий суддя розглядає, чи кримінальна справа, обов'язково відеофіксація. Відеофіксація.
Добре, дякую. Дякую за повідомлення.
Будете знати. От. Так, в судове засідання не з'явився представник Зборівського відділення поліції номер два. От. Матеріалів не надав. Значить, згідно статті триста третьої Кримінально-процесуального кодексу України, якщо не з'явився слідчий чи прокурор на розгляд такої скарги, суд має право, слідчий суддя має право розглянути скаргу без його участі. Думка ваша, може, можемо розглянути без участі представника?
Можемо розглянути так.
Добре, значить, тоді слідчий суддя ухвалює, оскільки не з'явився і не повідомив про причини неявки, суд ухвалює розглянути, розпочати розгляд скарги без участі представника Зборівського відділення, відділення поліції номер два місто Зборів. Так. Справу розглядає слідчий суддя Зборівського районного суду Снігурський, секретар Куриляк. У скаржника є відводи до судді, до секретаря, до слідчого судді?
Ні, відводів немає.
Немає. Відводів не поступило.
Ви маєте право, е, значить, підтримувати скаргу, відмовитись від скарги, е, знайомитися з матеріалами справи, яких немає, на жаль, е, давати пояснення по суті своєї скарги, отримувати всі копії рішень, які сприймає слідчий суддя, оскаржувати їх в встановленому порядку. Значить, у разі задоволення скарги е, ухвала не оскаржується, у разі відмови задоволення скарги ухвала слідчого судді оскаржується, щоб ви знали. Так. Тепер давайте перейдемо тоді до, до, по суті скарги. Значить, просить скаржник е, зобов'язати, чекайте, дуже багато тут всього, визнати бездіяльність посадових осіб Зборівського відділення поліції, яка полягає в внесенні відомостей до єдиного державного реєстру за моєю заявою про відносно мене кримінального правопорушення незаконною, зобов'язати службових осіб Зборівського відділення поліції внести відомості про кримінальне порушення до єдиного державного реєстру досудових розслідувань про вчинення відносно мене кримінальних правопорушень, передбачених статтями сто дев'яносто, триста вісімдесят три, триста вісімдесят чотири Кримінального кодексу України. Так. Підтримуєте свою скаргу?
Підтримую.
Підтримуєте. Так, оскільки ви підтримуєте скаргу, можете в двох словах пояснити, чому. Не треба перечитувати цю скаргу, своїми словами коротко розкажіть, чому ви звернулися з такою скаргою, чому вважаєте, що від вас, відносно вас вчинили якісь злочини.
Ну, звернувся тою скаргою, тому що під час е, розподілу майна е, Жербецька була так би адвокатом моєї бувшої дружини, і вони зробили неодноразові е, такі звернення про злочин, яких я не, не вчиняв. Вона свідомо зробила те, щоб так якби то не виставити якимось тут злочинцем, ще щось. Ну, Жербецький Володимир Володимирович робив оцінку майна, подав е, висновок про оцінку, який не підтверджений нічим, яким навіть, як він потім зазначив, не е, зробив зі слів замовника, чим порушив законодавство про оцінювача майна. Надав суду висновок, недостовірний висновок, який не, не відповідав дійсності. То, так як я зрозумів, то була стаття триста вісімдесят чотири.
Тобто, ви, у вас якийсь конфлікт був з дружиною, так, чи з колишньою дружиною, так?
Та конфлікту не було, просто в нас вирішило розлучитися.
І адвокат разом з дружиною подали на вас заяву в поліцію, так?
Та то подавала, навіть дружина не знала, Жербечка подала, сама підписала, ну, вона мала довіреність. То.
Ну, і що, вас не притягнув ніхто до відповідальності? Ні?
Ну, та не було за що тут.
Позакривали справи, так? Ну, бачите, закрили, закрили справи, та, а ви тепер так само вирішили подати на, на адвоката, так?
Закрили, навіть було. Ні, ну вона ж робила, знала, для чого таке було робити, говорити то, подавати, чого я не робив.
Ну.
Те саме потім зі сторони міліції була фальсифікація справи проти мене, та якби то за побиття дружини, що було подано слідчим Бодуном, по-моєму, Сойкою в суд, щоб направив її на побиття, на зняття побоїв. Що було зроблено, коли мені стало відомо, що про те побиття, так якби то я робив.
Ну то ви розлучились з дружиною, чи далі разом живете?
Та ні, два рази зустрічалися, третього разу я їй, я їй казав, третього разу не буде.
Два рази розлучались. То може знову помиритись, третій раз вже одружитись, та й вже на, на, на все життя.
Ні, з нею вже ні, з нею вже ні.
Ей, ви знаєте, якщо цей сам, якщо ви самі не розберетесь, то, то поліція тут ніяк не поможе, чи дружина.
Ні, ну то вже, я вже все відгородив, все від неї, все то вже мови про то не буде.
Добре, давайте перейдемо по, по суті скарги. Ви додали... Е, а, я дивлюся, ви вже звертались раніше, буквально тиждень назад.
Матеріал.
І вам слідчий суддя що зробив?
О, казав, що передчасно. Потім я звернувся.
Ага, значить, відмовив відкритті провадження, тому що фактично ви не подали ніяких документів, що ви зверталися зі скаргою дійсно і що хтось отримав.
Так, було таке.
Так, а тут ви вже взяли в поліції талон повідомлення, так?
Так.
Талон повідомлення двадцять перше нуль перше двадцять другого о шістнадцять дванадцять надійшла заява е, відділення поліції від Старущака Євгена Степановича щодо неправомірних дій Жеребецької районної ОС.
Ну, це більше в мене ще вису таке з'явилося, так якби, що поліція прикриває ті злочини, які робить тут в районі.
Звернулися.
Ну, я маю на увазі про Жеребецьких. І те саме міліція фальш, фальшує справи. На що я маю дані докази, які я прошу долучити до справи.
Поліція взагалі-то ще, давайте так, слідчий суддя зараз розглядає тільки факт того, зрозумійте, зрозумійте мене, значить, слідчий суддя розглядає факт того, що поліція не внесла до єдиного реєстру і чому вона не внесла. От. Оскільки е, слідчий не з'явився і не надав ніяких доказів, то слідчий суддя, от, значить, вже рахує, що встановленим, що дійсно вона не внесла ці відомості в Є Д Р, поліція. От. Так що поки ми виходимо з того спочатку, а потім зараз перейдемо далі. Якщо треба буде щось додаткове, то слідчий суддя вас питає.
Добре. Добре.
От. Так. І це ви подали, значить, заяву, яку ви подавали заяву про вчинення злочину. Ви таку в поліцію подавали заяву.
Так.
Від руки написано, так, але це я бачу оригінал. Чи то ви переписали другий раз, чи ви два рази переписували її?
Ні, два рази я написав.
Два рази написали? Два рази написали ви ту заяву.
Так, далі ви под- заяву ви подали. Е, свідоцтво про власність на житловий будинок. Це ви якісь дали документи з цивільних справ. І висновок за повідомленням Старущак Галина Ярославівна.
Так, то є до, до того, що для Жеребечка писало, що я її побив, а в протоколі записано, де надав пояснення, що я не погрожував, ніяких побоїв не наносив, тож підтверджує те, що Жеребечка фальшувала проти мене справу, без відома бувшої дружини. Там писало, що я наносив побої, синці, місця, де, де неможливо побачити.
Так. Все.
Наскільки вона адвокат, вона знала, що вона робить неправомірно.
Добре, а ви які ви вказували, ви, значить, вказали, що вчинили, коли, вчи-, коли вчинили злочин, ви вказали, коли?
Ну, там є написано в тих додатках, що я давав. Я брав все офіційно з додатків, що я, то не моє слово, то я, я тільки подав то, на що я маю підтвердження.
В самій заяві.
Щоб не було сумнівів, що я там щось відумаю, чи щось, ну таке. Тільки я дав, ссилаюся на ті підтвердження, які брав в міліції.
А ви до адвоката не зверталися, ні з ким не радилися перед тим, як, от, е, скажімо, писати заяву в поліцію?
Ні, то адвокат казав, що є злочинні наміри були Жеребечки, просто щоб добитися свого, щоб принести мене в суді, щоб взяти, добитися свого, то, що напланували в суді.
От в адвокатів така робота, от, що захищати одну сторону.
Брехати не, брехати не робота. Адвокат має, наоборот, пояснювати, роз'яснювати своїм підлеглим, кого захищають, щоб в суд давати тільки достовірну інформацію.
Ну,
Бо на основі достовірної інформації суд виносить рішення.
так. Так. Ну тут нема вже більше що розглядати. Ще раз суд перепитує. Ви бажаєте щось доповнити, підтримуєте скаргу.
Так, додаю доповнити тим, що я вам казав, що я маю то, що то було звернення вже тим другий раз.
Ну, покажіть, що ви там маєте.
То є то, що підполковник поліції Бігун збрехав. То є підтвердження того. Що була подана.
Це ви коли подавали? Ще в вісімнадцятому році?
Так.
О, це дуже давно було, це вже поки що не потрібно.
Ні, ну то є доказ того, що було звернення і в міліції збрехали. Тому що я звертав ще заяву, яка була зареєстрована в поліції, і були додатки у одинадцять чи скільки, а підполковник міліції написав, підполковник,
Ну, ну, значить, якщо зараз в цьому засіданні, якщо в цьому засіданні вам задовольнять вашу заяву, то ви подасте потім слідчому. А якщо не задовольнять, то потім будете бачити.
а підполковник написав, що то не було звернення письмове, а що було телефонне, телефонне повідомлення.
Ну таке, значить, це з тої сп...
Не, не відповідає дійсності.
Значить, я розумію, Євген Степанович, але це зараз тої, цієї справи зараз не стосується.
Приховання факту злочину.
Цієї, вашої скарги воно зараз не стосується зовсім. Суд, суд розглядає, ну, суд розглядає, чи прийняли і чому не прийняли.
Я не кажу, то, та то суть тої самої скарги, то просто скарга переписана
Значить, ми встановили, що прийняли. Присідайте, будь ласка. Ми встановили, що вашу заяву поліція прийняла, тому що по закону відмова в прийнятті не допускається заяви. А от питання, чи вони внесли в ЄДР, значить, не подали вони ніяких відомостей, значить, суд бачить, що не, не внесли вони в ЄДР.
Не внесли, бо мене повідомив дільничний інспектор.
Ну і зараз суд дасть цьому оцінку. Суд видаляється в нарадчу кімнату.
Прошу встати.
Мусите почекати ще.
Добре.